Місто з проспектами, мостами, хмарочосами, домами розкинулось на Дніпро Дніпро, гуркоче вдалині метро.
Рідне місто то Дніпро, місто сильне, місто славне, місто давнє, православне. З днем народження вітаємо, миру і злагоду бажаємо.
Місто Дніпром називають, і його кращий скарб це всі ми. І всім дніпрянам здоров'я бажаєм, і щоб ніколи не було війни.
В місті Дніпро річка тече, вулиця світлі, місто живе. Дітки гуляють в парках щодня, тут виростає наша рідня.
Дніпро і річка — одноіменне місто. На схилах розійшлося урочисто, хоч місто досить промислове, та у красі своїй чудове. Велике місто Дніпро. Є у ньому метро.
В парках дихає вітер прозорий. Ніч запалює вогники зорі.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казко дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє Пісне моя веселкова, казко дитинства моя, в тебе закохана я.
Зі святом!
Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казко дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове.